Патрульна поліція інша, не шоки у кабінетах.
Відчуття вседозволеності та безкарності чернівецьких патрульних, які перейшли усі межі.
У Чернівцях знову затримали нетверезого патрульного поліціянта за кермом.
Вам не соромно про те, що у вас алкоголіки працюють, хабарники працюють?
Бо завтра не буде ради.
Це пройшло скільки? 2 місяці?
Ну.
За 2 місяці ви не бачили цього документу?
Ні, я не бачу.
Та що змусило начальника патрульних Чернівців тікати від люстратора?
Ну не ходіть за мною. Ну як це не ходіть? Ну не тікайте.
Це друга частина люстратора на Буковині. Ми починаємо.
І цей випадок мені запам'ятався, <laughs> ну, це було декілька годин вночі.
Олександр Докіїн, журналіст місцевого телеканалу, розповідає свою історію знайомства з роботою патрульних Чернівців. Знімаючи черговий сюжет для новин, він і його оператор були здивовані поведінкою копів.
Отримав редакційне завдання, ми поїхали до готелю «Київ». А що ми побачили? Значить, декілька екіпажів поліції просять, щоб, значить, складати протокол. Одною з причин було те, що в нього не був підсвічений задній номер.
Згодом водія запідозрили в алкогольному сп'янінні. Однак зафіксувати на камеру, як чоловік проходив алкотест, журналістам заборонили.
Ми маємо право відсторонити. Ми можемо 10, 20 років відсторонити.
І тут почалося.
Поліцейський почав світити нам в камеру.
Заберіть, будь ласка, камеру.
На вимогу патрульного поліцейського відійдіть.
Пане патрульний поліцейський, назвіть, будь ласка, статтю, якою ви керуєтесь в даний момент.
Можливо, дійсно вони не хотіли, щоб ми бачили, як вони заповняють цей протокол. Можливо, в цьому протоколі було щось таке, що самі зрозуміли, усвідомили, що вони порушують законодавство.
А поки оператор намагався з'ясувати свої права,
Яким законом ви керуєтесь? Статтю закону, будь ласка, якою ви зараз керуєтесь. Руки заберіть від мене.
один із патрульних вирішив продемонструвати силу.
Мій оператор знімає. Поліцейський бере і відштовхує мого оператора. Просто ні з того, ні з сього. Був бордюр, добре, що був бордюр, і через це оператор, ну, взагалі чуть не впав.
Ей, шановний!
Що ви кричите? Що ви робите?
На захист представників ЗМІ став інший чоловік.
Попросив поліції аргументів, як, ну, на якій основі вони діють ті чи інші свої дії, ну, роблять. Да? Ніяк не відповіли. Чому штовхнув журналіста, спитав.
Реакція була миттєвою.
Тише, тише.
Фактично, лише за одне слово "ганьба" на людину одягли кайданки і відвезли до відділку поліції.
Ви розумієте? Ви безпідставно застосовуєте засоби.
От за що, скажіть, будь ласка, що з людиною зробили? За те, що ви толкали журналіста і він вам крикнув за це ганьба?
Забігаючи наперед, варто сказати, що тест на сп'яніння водія показав нулі.
Есть. Дякую. Ноль.
Ні.
Якщо на апараті показало, що ви не вживали, значить ви не вживали. Ну то й все.
Також у цій справі є судове рішення, де чоловіка, який заступився за журналістів, визнано невинуватим, а постанову інспектора поліції Дикого про непокору працівникам поліції скасовано. Та чи поніс покарання Владислав Дикий за свої дії, я запитав про це у його безпосереднього керівника, головного чернівецького патрульного.
Ну не ходіть за мною.
Ну як це не ходіть? Ну не тікайте.
Та про це за мить. А зараз іще декілька історій про суворі будні тамтешніх копів.
Ні, я себе не вважаю. Ні, я не рахую себе виновною.
На ваших екранах буковинська представниця правопорядку Уляна Лікар.
Где-то в конце сентября прошлого года была остановлена действующая сотрудница полиции, патрульной полиции Черновцов по фамилии Ликарь Ульяна. И у нее обнаружились признаки алкогольного опьянения.
І вже за звичною практикою, розповідає місцевий журналіст Дмитро Сало, цей факт керівництво патрульних міста вирішило приховати.
Это нигде не засветилось. Они эту информацию нигде не выкладывали.
І лише завдяки пильній увазі з боку журналістів та місцевих активістів справа мала продовження.
Она была признана виновной в совершении этого административного правонарушения и, соответственно, была наказана лишением прав сроком на один год и штрафом 10 200 гривен.
Ось це рішення суду.
Я не рахую себе виновною.
Не допомогла й апеляція. Рішення лишилося без змін.
Как казалось бы, дело завершилось нормально. Все ждали, когда же патрульная полиция все-таки привселюдно скажет, что мы ее уволили.
Але найцікавіше попереду. Ви будете шоковані.
Буквально в конце января месяца мы все узнаем, такая шокирующая для нас, для всех новость была, что Ульяна Ликарь отправлена на повышение по службе.
А працює Уляна Дмитрівна тепер не де-небудь, а, увага, у головному управлінні Національної поліції Чернівецької області. Ну що ж, ходімо її пошукаємо.
Скажіть, будь ласка, нам потрібна лікар Уляна Дмитрівна. Така працює у вас?
Працює.
А на якій посаді вона працює?
Точно вам не скажу.
Ким нині працює колишня патрульна, нам повідав начальник кадрового забезпечення обласної поліції.
До нас сюди, в Головне управління Національної поліції в Чернівецькій області, вона перейшла по переводу. Тобто це не новий прийом.
Ким, якщо можна дізнатися?
В секторі організації діяльності ізоляторів тимчасового тримання.
Як патрульній Уляні Лікар вдалося уникнути звільнення, ба більше, ще й отримати підвищення. Рецепт успіху пояснює її колишній начальник.
Після того, як нам стало відомо про те, що лікар Уляна Дмитрівна була зупинена даними працівниками, по ній проводили службове розслідування.
І?
Вона була відсторонена від займаної посади.
І?
Так. Потім нам потрібно було рішення суду для того, щоб чітко написати в висновку в подальшому, чи ми звільняємо її, ну, щоб розуміти, яке рішення по ній прийняти було.
Угу. Угу. Угу.
Так? От, службове розслідування було припинено. В той момент лікар Уляна Дмитрівна виявила бажання служити в іншому підрозділі, не в патрульній поліції України, і її перевели в інший підрозділ.
Угу. І ви були згодні з тим?
Я хочу зазначити, що управління патрульної поліції ми не приймаємо, ми не підписуємо жодних наказів.
Ви були не проти, так я розумію? Ви характеристику на неї якусь писали, про те, що ця людина вживає алкогольні напої.
Ми не підписуємо.
Вам це не цікаво як керівнику?
На момент, коли я писав на неї характеристику, рішення суду ще не було.
Те, що на момент переведення Уляни Лікар суд першої інстанції виніс рішення про її винуватість, виявляється, добре знали і в головному управлінні поліції. Але цей факт просто проігнорували.
Формально рішення суду вступає в силу після рішення апеляційної інстанції. Однак ті особи, які зацікавлені в тому, щоб в повній мірі об'єктивно надавати усю інформацію про людину, супровідні документи, на яку вони видають, вони мали зазначити про те, що станом на сьогодні відбувається адміністративне провадження відносно такої-то, такої-то особи.
Однак, як пояснили в обласній поліції, вони не бачили не те, що першого, а й навіть остаточного рішення суду.
На той час, коли вона переходила до нас, була переведена з управління патрульної поліції в Головне управління Національної поліції в Чернівецькій області, рішення ще по результатам службового розслідування не завершено було.
А рішення суду було вже?
Апеляція тоді була.
Апеляція.
Так.
Коли ви отримали апеляційне рішення?
Апеляційне рішення ми не отримали.
Тобто, знову ж таки, я так розумію, що оцей документ ви бачите вперше також, так?
Да. Так.
Це рішення було 23 грудня 2016 року. Сьогодні ми маємо яке число?
24.
Чого?
Січня, лютого.
Лютого. Це пройшло скільки?
Да.
2 місяці?
Ну.
За 2 місяці ви не бачили цього документу?
Ні, я не бачу.
Вам знову ж таки не цікаво, не було часу, чи як?
І вже вкотре на камеру люстратора нам обіцяють розібратися.
Вже навіть є проект наказу про призначення службового розслідування, виходячи із цієї інформації, яку ви мені представили сьогодні. За результатом службового розслідування керівником буде прийнято рішення.
Дивіться далі.
У Чернівцях знову затримали нетверезого патрульного поліціянта за кермом.
Не алкоголем єдиним. Допінг для чернівецьких патрульних.
Даним транспортним засобом керував працівник управління патрульної поліції міста Чернівці в стані алкогольного та наркотичного сп'яніння.
Хто відмазує перевертнів у погонах?
Ви мені можете пояснити, якою редакцією КУпАПу ви користувалися, коли виносили постанову по Мендришорі?
Обличчя та прізвища, які ви маєте знати.
Будь ласка, поясніть мені, куди ви тікаєте?
Я не буду з вами спілкуватися.
Куди ви йдете?
Патрульна поліція інша, не шоки у кабінет. Тише, тише.
У Чернівцях знову затримали нетверезого патрульного поліціянта за кермом.
Вам не соромно про те, що у вас алкоголіки працюють, хабарники працюють? Це пройшло скільки? 2 місяці?
Ну.
За 2 місяці ви не бачили цього документу?
Ні, я не бачу.
Ну не ходіть за мною. Ну як це не ходіть? Ну не тікайте.
У Чернівцях знову спіймали ще одного інспектора поліції, цього разу під наркотиками, що, власне, підтвердило і керівництво.
Даним транспортним засобом керував працівник управління патрульної поліції міста Чернівці в стані алкогольного та наркотичного сп'яніння. На сьогоднішній день проводиться службове розслідування.
І коли ми готували цей матеріал до ефіру, стало відомо, що адмінпорушника Миколу Мендришору виправдав суд. За рішенням судді Тетяни Олексюк максимальна увага. Поліція не мала права зупиняти водія та складати постанову про наркотичне сп'яніння, адже, як пояснила її честь, таке право за законом є лише у колишньої міліції.
Такий огляд проводиться в присутності працівників міліції. Змін щодо того, що працівниками поліції проводиться такий огляд, до зазначених вимог закону внесено не було.
Однак це завідомо неправдиве пояснення, адже...
Суддя, виносячи таке рішення, вона опиралася на статтю 266 КУпАПу, але старої редакції, чим, в принципі, винесла неправосудне рішення. В новому КУпАПі чітко зазначено слово «поліціянти». Ну тож відтак іде підміна понять.
Але чим керувалася сама суддя, я поцікавився безпосередньо у неї.
Ви мені можете пояснити, якою редакцією КУПАПу ви користувалися, коли виносили постанову по Мендришорі? Вам відомо про те, що з 2015 року до КУПАПу внесені зміни, де слова міліція замінені на поліцію?
Постанова. В постанові все написано. Все написано.
То про яку міліцію ви кажете, коли в законі чітко зазначено, що не міліція, а поліція?
Я вам дякую за урок.
Це не урок, це запитання до вас.
Але, будь ласка, на цьому все.
Ви як суддя повинні знати, що в Україні діють чинні якісь закони. Чому ви керуєтеся старими якимись редакціями?
Володя, все.
Звідки ви ту міліцію взяли? Ви що, не знаєте, що в нашій країні вже давним-давно діє поліція? Ну як так? Ну ви де живете?
У мене все для вас.
Ви на якій планеті?
У мене для вас все.
Звичайно, таке знущання судді над законом має отримати чітку оцінку. Тож я особисто звернувся до Вищої ради правосуддя, щоб там оцінили дії Тетяни Олексюк. Втім, і це ще не все.
У Чернівцях знову затримали нетверезого патрульного поліціянта за кермом.
На ваших екранах інспектор поліції Анатолій Герман. Засобам масової інформації звітує про свою віддану роботу в поліції, наголошує на суворому дотриманні законів.
Особлива увага також покладається на користування мобільними телефонами за кермом, оскільки водії, напевно, забули, що заборонено спілкуватися по телефону.
Його, увага, у стані наркотичного сп'яніння зупинили колеги. Він став третім поліцейським під кайфом, якого впіймали за останніх півроку у Чернівцях, що також підтверджує керівництво.
По Герману можу сказати, ну, насправді інформація підтверджується. По ньому проводиться службове розслідування, я особисто був.
Ви уявляєте собі цю картину? У вас там що, всі під дією чогось? Чи хабарники? Ви ж пам'ятаєте Юрія Борука?
Нам попався матеріал, знятий громадянином Ізраїля, який дав на вимогу працівника ще тоді міліції, хоча то вже була поліція в перехідному етапі. Він дав йому хабар за нібито, що він перебував у стані алкогольного сп'яніння. Хабар в розмірі більше там 2000 гривень. Всю передачу цих грошей він відзняв на свою камеру.
На цих кадрах Юрій Борук, екс-даїшник, а нині патрульний нової поліції Чернівців. Ну як вам таке? А зараз приготуйтеся до справжнього шоу.
Ми були в шоці, що коли побачили цього працівника в формі нової патрульної поліції.
А як ви прийшли взагалі в поліцію, скажіть?
Чому?
Мені просто інтересно.
Як прийшли?
Ну я вас просто знаю ще. Я вас ще знаю з ДАІ, просто от інтересно, як ви в поліцію нову прийшли.
Здавши всі іспити.
Я вас зрозумів.
З лівої сторони. А ще скажу, що можливо, був чесним і порядним працівником.
Він був настільки чесним та порядним, що коли брав хабарі, то навіть мав свою гнучку систему знижок для водіїв.
Смотрите, я вам дам, чтобы вы могли покушать, что вы. Как оно, так же не будет красиво. Возьмите, покушайте. Спасибо. Ну так вы же не думайте, что мы захотели все. Я просто говорю, это детский
І більше того, він не просто був простим рядовим патрульним поліцейським, він був призначений на одну із керівних посад в службі моніторингу патрульної поліції.
І тут увага, щоб ви розуміли, служба моніторингу – це той орган, який виявляє корупціонерів і хабарників серед правоохоронців. Це як щуку кинути у річку.
Даний відеоматеріал я бачив, він був висвітлений в багатьох соціальних мережах, були письмові звернення від громадян аналогічно.
Відео з хабарем люстратору коментує заступник начальника патрульної поліції Чернівців. Ви тільки послухайте.
На той момент, коли здійснювалася зйомка даного відео, ми чітко по формі бачимо, що це не є працівник патрульної поліції. Ні для кого не секрет, що були якісь певні рамки, були певні плани, які виконувалися.
Постає питання, а як же такий співробітник взагалі потрапив до органів нової реформованої поліції? Відповідь і тут у заступника знайшлася.
Яким чином, як ви вважаєте, дана особа могла пройти переатестацію, якщо, наприклад, вважати, такий випадок був?
На рахунок переатестації, набором усіх кадрів, які зараз працюють в управлінні патрульної поліції, займалася відповідна кадрова комісія. В склад цієї комісії не проходив жоден з діючих керівників управління патрульної поліції.
А у відділі моніторингу запевнили, все перевіряють, все нормально.
Стверджувати, що працівник поліції, теперішній Борук, як ви говорите, є злочинцем, я не можу і не буду. Бо у нас для цього є органи суду.
А ніхто не каже, що злочинець. Я питаю, чи службову перевірку ви, як управління патрульної поліції,
Перевірка за даним фактом проводиться.
ким саме?
Інформація передана. У нас є відділ моніторингу, який... Зачекайте, будь ласка. Який...
Ким саме? Моніторингом проводиться?
Так.
Що там перевіряли, не кажуть. Навіть начальство чомусь про це ні сном, ні духом.
Ви яку службову перевірку проводили, чи вам це не цікаво? Ви службову перевірку стосовно Борака проводили?
Ні, поки не проводили ще.
О, да? А що?
Так.
А що не проводили? Вам не цікаво? Що у вас хабарник працює?
Ні, мені все цікаво.
Вам не цікаво, що у вас хабарник працює?
А ми чекаємо рішення прокуратури, а далі будемо проводити всі заходи.
А чого ви ще щось чекаєте? Ви як керівник не можете приймати ніяких рішень. Вам не соромно про те, що у вас алкоголіки працюють, хабарники працюють?
Можу і я вмію приймати рішення. Скажіть, будь ласка, ви називаєте хабарниками кого зараз?
Людину, яка бере хабарі.
Де є чітко зазначено, що Юрій Борак брав хабарі? Скажіть, будь ласка, мені.
Ви, вибачте, сліпий, чи ви не хочете бачити того, що є?
Я вас запитую, де є зазначено?
Добре, за відповідями йдемо знову до прокуратури Чернівецької області.
До нас надійшло на початку лютого з управління патрульної поліції, адресоване їм громадянином звернення, в якому викладалися факти, про які ви говорите.
Але, на жаль, замість проведення службового розслідування управління патрульної поліції скерувало це звернення нам. Відповідно, ми його повернули в управління патрульної поліції для проведення службового розслідування. У випадку, якщо буде встановлено дані для внесення до єдиного реєстру, вони будуть внесені.
Ні, ну це якийсь футбол або переведення стрілок. Прокуратура спихає на поліцію, а поліція.
А ми чекаємо рішення прокуратури, а далі будемо проводити всі заходи.
А чого ви ще щось чекаєте?
Вивчивши це звернення і встановивши, що є необхідність все-таки здійснення управлінням патрульної поліції відповідних дій, воно було повернуто в управління патрульної поліції.
Даний виконавець не побачив в цьому зверненні складу кримінального правопорушення.
Ну, відповідно, значить, були відсутні достатні дані.
Ознаки.
Да.
Ви що там, сліпі? На цьому відео немає ознаків злочину?
Були відсутні достатні дані.
Ознаки.
Да.
Все, що відбувається, пояснює Іван Ліберман.
Просто прокуратура не хоче займатися цією справою, причини ще потрібно з'ясувати. Однак це чітко говорить про службову недбалість. Згідно статті 214 Кримінально-процесуального кодексу однозначно вказано, що якщо стала відома інформація з будь-якого джерела про те, що є наявні ознаки вчинення злочину, негайно вносяться відомості в ЄРДР. Безперечно, цієї лише однієї заяви уже достатньо, щоби за її інформацією вносити відомості в ЄРДР. Уже потім розбиратися, є склад злочину чи немає, проводити там додаткові якісь службові перевірки чи не проводити. Однак кримінальне провадження повинно було би бути.
І це ще не фінал. До заявника, тобто Віталія Мацьоцького, прийшла ось така відповідь з управління патрульної поліції Чернівців.
Підстав для проведення службового розслідування відповідно до інструкції, затвердженої наказом МВС, немає.
Весело?
Тише, тише.
Як за слово ганьба опинитися в кайданках та поїхати до відділку поліції?
Ви безпідставно застосовуєте засоби.
От за що, скажіть, будь ласка, що з людиною зробили? За те, що ви толкали журналіста і він вам крикнув за це ганьба?
І ніяких тобі вибачень. Ба більше, суд визнав дії патрульного Дикого неправомірними та скасував постанову про непокору працівникам поліції. Та чи поніс покарання Владислав Дикий за свої дії? Запитую його керівника.
Ви представник держави, одної з гілок влади, ви є керівником патрульної поліції, несете відповідальність за дії ваших працівників.
Ніхто не випустить. Будьте добрі. Так.
Тому я вас запитую, надягаючи кайданки на людину, яка каже слово ганьба, чи є це нормально?
Дякую вам.
Куди ви йдете? Стоп! Куди тікаєте?
Цього разу головний патрульний міста замість виправдань вирішив втекти.
Куди він пішов?
Біганина вийшла довгою і показовою. Ви маєте це бачити.
Куди ви йдете? Стійте. Це не обличчя працівника поліції. Стійте, куди ви тікаєте? Будь ласка, поясніть мені, куди ви тікаєте?
Я не буду з вами спілкуватися просто.
Куди ви йдете зараз? Вас люди чекають, подивіться, скільки людей зібралося. Вам не соромно?
Так скрізь мене люди.
Вам не соромно за те, що ви зараз себе так ведете?
За що? Я веду себе нормально. Чим я себе веду зараз нормально?
Ви тікаєте від преси, від людей.
Від якої преси? Куди я тікаю?
Від мене особисто. Я вам задаю чітке питання.
Я не буду з вами спілкуватися.
За слово ганьба треба одягати кайданки?
Там, крім слова ганьба, були ще протиправні дії.
Які саме?
А за що і були застосовані спецзасоби, а саме кайданки.
А які саме були дії, можете пояснити?
Все.
Чому суд визнав цю людину невинною тоді?
Я не знаю.
А які саме дії були, що от зобов'язані були кайданки одягати? Які? Кусався, бився цей чоловік, не знаю, може там погрожував пістолетом чи ще чимось. Які були незаконні дії для того, щоб одягати кайданки?
Я не буду з вами спілкуватися, просто буду мовчати.
Я вас запитую, чому ви не можете відповісти? Це що, таке складне питання для вас?
Ні, я не буду просто з вами спілкуватися.
І ви ж мені кажете, що були якісь незаконні дії. Які саме? Ви ведете себе просто-напросто негідно працівнику поліції, начальнику управління патрульної поліції міста Чернівців. Вам ганьба! Кайданки будете одягати на мене? Ну ви ж ведете себе недостойно, ганьба! Ну послухайте, ганьба! Одінете кайданки на мене? От хлопці ваші патрульні, може хай на мене кайданки одінуть. М? Все.
Я з вами не спілкуюсь просто. Ну не ходіть за мною, все.
Ну як це не ходіть? Ну не тікайте. Ми з вами як на побаченні, знаєте, ходимо туди, сюди.
Зобов'язаний. Я також не зобов'язаний.
До речі, і сам Олег Йосипів не без гріха.
Суд виносив рішення відносно вас, як керівника поліції, про те, що ви відмовлялися неодноразово надавати відео з нагрудних камер людям, яких звинувачували по 185 статті КУАПу, а саме злісна непокора працівникам поліції.
Непокора законним вимогам.
Да. Відносно вас є рішення такого суду?
Є, звичайно.
Ви сплачували штраф?
Так, я сплатив штраф.
Як вам не соромно?
Ні, мені не соромно, абсолютно.
Це нормальна поведінка начальника?
Яка саме, скажіть, будь ласка?
А те, що ви порушили закон.
Чим саме я порушив закон?
Є рішення суду на те, що вас стягнути штраф.
Про що?
Скільки з вас штраф стягнули? Сума штрафу яка була?
800 гривень.
800 гривень ви заплатили.
Так, так оплатив, так.
Так? За що?
Так, і я не ховався, я пішов, оплатив штраф.
А за що ви його заплатили?
За те, що суд прийняв таке рішення, яке ми в подальшому оскаржуємо.
Яке рішення? А, ви оскаржуєте. Але штраф заплатили.
Так.
То для чого ви оскаржуєте, якщо штраф заплатили? Де ви його оскаржуєте? Ви апеляцію програли. Де ви будете оскаржувати? Ви знаєте, що в цьому випадку касації немає?
Шановний, я ще раз говорю.
Коли готувався матеріал, ми таки отримали офіційну інформацію щодо службового розслідування по п'яній патрульній Уляні Лікар.
За результатами службового розслідування, значить, комісією прийнято рішення як у вигляді висновку.
Що-що? Ви її звільнили?
Її не звільнили, але це, я кажу, по мірі по притягненню до дисциплінарного, це один із тяжких видів дисциплінарного покарання.
То в чому полягає покарання у вигляді неповної службової відповідності? Може, ви її хоча б позбавили премії?
В чому полягає це дисциплінарне стягнення? Ви її пожурили і сказали, що так більше робити не можна. Чи вона буде звільнена за власним бажанням, чи ви в подальшому будете її звільняти, тому що вона не відповідає займаній посаді?
Значить, ну це зовсім не пожурили, як я сказав, це один із тяжких видів покарань, далі йде вже звільнення, але вона не звільнена, до неї застосований такий вид дисциплінарного стягнення.
Поясніть.
Це просто театр абсурду. Складається враження, що на Буковині поліція вправно робить тільки одне.
Не проміняємо совість на хабарі й посади. Сьогодні потрібні дії, бо завтра не буде ради.
Ми ж називаємо це двома словами: прокляття системи. Це були Чернівці. Висновки робіть самі. Але ми звертаємося до міністра внутрішніх справ та керівника Національної поліції України, аби й вони не тільки звернули увагу, що коїться в регіонах, а й відреагували належним чином. Тож чекаємо на офіційну реакцію.